Рибацюхи, всім привіт! Ви на каналі RoMaX Fishing. З вами, як завжди, Макс. Ромка не вспів одужати, але нічого страшного, Ромчик, кумці. Виздоравлюй вже. Ну, а я приїхав половити карасиків. Дивіться, яка красота сьогодні. Морозно, сніг лежить, вітер тихий. В общем, красота неописуема. Людей, до речі, небагато. Це хорошо, але щось не бачу, що ловлять карасиків або взагалі хоч щось ловлять. Ну, ще подивимося, що по ситуації, що там, як там. І будемо вже дубасити карасиків. Ну, а ви присаджуйтесь позручніше. Ми починаємо. Дивіться, який гарнюній карасик. Трошки пропливав. Ось ще один. В общем, можна тут становитися. Ще есть? Да. В общем, тут и останавливаемся. В общем, карасики трошки знайдені. Кажу тихенько, щоб не обурили. Будемо тут зупинятися. І тут, наверное, дубасить карасиків. Бо вони є. Поїхали. Так, ну, надо ж почистить тоже. Обов'язково від снігу. Від льду, то, що набурили. Потім убираємо. І вже будемо розкладувати наші вудочки. Так, по вудочкам. У мене сьогодні буде дві вудочки. Дві найулюбленіші. Це один балалайка, два балалайка, ножки.
Оце балалаєчка в мене, саме моя любима. З такою золотистою мормишкою. І друга. Ага, це не ця. Тут золотиста. Візьму сріблясту. Так, насаджуємо тепер мотилика на один, як обично. О, дивіться, який у мене сьогодні мотиль, дивіться. Да, сьогодні мені прям добряче повезло з мотилем. З утра заїхав, купив свіженького. Магазинчик рано відкривається. Я прям свіженького-свіженького купив. Такий ще активний дуже. Це ж хорошо. Буде приманювати мені рибку гарно. Так, тут у нас пучок есть. А на іншу буде у нас опа, пару штучок буквально. Так, ну і міряємо глибину, як звичайно. Ну, першу вже поставили, глибину проміряли. Глибина чудова. Будемо ставити інші балалаєчки, наші удочки. І дивитися, що воно там буде клювати. Погнали. Так, друзяки. Опачки. А ось у нас перший карасик. Первое пошел. Все-таки нашли местечко. І карасик есть уже перший, бачите? Ось такий. Оп, тихо. Манюнький, але піде. Красавчик. Так, друзяки, поймали, короче, ми цього карася на покаток. Мормишки ще мовчать. Ну, там плотвичка тільки ловилась і все. Думаю, зараз може ще поставити один покаточок, щоб воно компенсувати, так сказати, не клюваку. Ну, подивимося, що воно буде. Якщо зараз буде ще раз клювати на покаток, 100% міняю на покаток і погнали далі. Бо мормишки щось мовчать. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, хлопці. Зійшов гад. Ото засранець. Ото засранець. Ну ви бачили, що він був у лунці. Зараз будемо його вилавлювати, засранця. Сейчас ставим другий покаток і погнали. В общем, расставил ще две удочки. Получается, у меня две мормышки, два покатка. Клевала пока только плотва на мормышке две штучки и два карасика. Вот такая ситуация. Ну, сидим, ждем, пока на покаток лучше клюют карасики, поэтому будем ставить именно, надежды ставить на покатки. Ну, будемо ловити те, що ловиться.
Есть еще одна поклевка. Есть. Есть карасик. Есть, брат. Есть. Так, ну этого я не упущу уже. Опа. Ху-ху. Есть такое дело. Короче, покаток, работа прям идеально. Идеально. Короче, пройшов трошки дальше, бачите, все, красавчик стоїть. Ай, гарнюній. А там за ним ще один, да, наверное? А ну, отпливи трошки, дядька. Да, за ним ще один. В общем, рибка поки стоїть. Ну, будемо шукати стаєчку. Ладно, погнали ловить. Опа, есть еще один. Еще один очередной. Давай, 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 брат, тепер я тебе не випущу. Опа. Есть. Таке діло. Так, друзяка. Того випустили, бачите. Точніше, зійшов, а цей вже засікся так, що я зняти не можу. Дядька, віддай крючка. О, дякую тобі. Ну, гарнюні. Просто гарнюній карасик. А, кайфуха. О, бачите, кльов пішов, ось і у сусіда теж клює. Красавець. Короче, кльов пішов. Ця камера хоч робота, робота. Кльов пішов, продовжуємо ловити. Он, бачу, ще, дивіться, оп. А ну, зараз подивимося, є чи нема. Ззаді там, да, є карасик. І виходь, дядько, наружу. Есть. Короче, кльов пішов. Чудесно. Продовжуємо ловити. Ось дивіться, сусід розійшовся. Оп, ще один гарнюній. Ай, гарнюній. Да.
Ну, такий з ладошечку.
С ладошечки. Ні, ну слухай, ну це ж в будь-якому случае карасики, це кайф. Ловимо карасиків, це вже кайфуємо. Так, ну що, воно у нас ще один Ромка. Ромка. <laughs> Не знаю, пам'ятаєте його чи ні. Десь там у відео у нас є, він постійно на риболовлі з нами або на карасики, або на карпа. А тут уже, бачу, хоче себе привчити і до зимньої рибалочки. <laughs> От така справа. Ладно. Будемо потроху вчити і приучати до зимової риболовлі. Погнали! Ой-ой-ой, ну це вже такий майже зачетний. Хороший карасик. Короче, пустили камеру. Вроді карася нема. А ось у людини клює, бачите? От таке діло. І всі почали паломничество туди двигатися в ту сторону. В общем, ловим дальше.
Є потихоньку.
Ганяємося за карасем.
4.
Так, друзяки, поки у нас невеличка пауза, треба попити гаряченького чайку. Бо сьогодні з утра мороз був 12 градусів, зараз трошки менше, мабуть, 9-8 градусів. Але холодно капець.
Тому треба зігрітися, попити чайку трошки, руки відігріти від води. Коротше. І обов'язково сладенького треба теж з'їсти, щоб клювало. Ви ж знаєте, у мене, якщо я перекушу, тоді тільки клює. <laughs> Така от замануха. Ладно, п'ємо чай, перекус і ловимо далі. Ще разочок. О, глибина є. Оп, есть. Так. О, диви, що диви.
Стаканчик
Оп. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А бачили, покльовочка, яка гарнюня. Яка гарнюня, дивіться. Дивіться, що робиться. Тільки опустив. І зараз вже буде опять покльовка. Оп-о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 п. Бачите, бачите? Єсть. Єсть карасик. Тільки, тільки опустив. Люті пузісті мої.
Сазанка.
Живець, живець. Та ні, не сезон. Ну, карасик манюнький. Так, в лунку. Давай, дядько, давай. О, пішов. Так, і ми опускаємо в лунку. Капець, тільки опустив. О, дивіться, зараз ось в режимі онлайн. Що значить, що треба шукати? Постійно треба шукати карасиків. Бо вони стаї ходять. Ось я зараз глибину піймаю. Оп, глибину піймав. Так, тепер підтягуємо трошки. Оп, і дивіться. Поставив. Дивіться, от даже буду з вами балакати, щоб дивіться, дивіться, що робиться. От, немає. Бачите, що робиться? От дивіться. Ось тільки поставив, дивіться, де. Оп, тихо, тихо. Ото дає. Ото дає Карасєвича. Щас ще трошки підтягну. Так, оп, глибина є. Подивіться, оп, поставив. Ладно, поставлю все, щоб не шевелить. Тепер дивіться, що буде зараз робитися. Бачите? Єсть. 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 Опа, привіт, братіш. Бачите, що робиться? <laughs> Ото знайшов містяк. Ото знайшов містяк. <laughs> Обалдеть. Так, сейчас поменяем быстро мотылок. Я опять однією вудочкою буду ловити, даже не двома, тупо однією, бо таке місце знайшов чудове. Погнали. Єсть. Це вже побільше. Це вже побільше трошки. Карасик. Опа, єсть. Ну такий невеличкий. Ну, на сковородку буде саме оно. А мотилики. Ой, я зламав. Йо-моє, зламав мені. Ай-яй-яй-яй-яй.
Короче, такий карасик. І зламав мені мармишку. От засранець. Ладно, сейчас быстро перев'яжемося і будемо ловити далі. О, ребятки, ще один гарнюній. Невеличкий, але це ж карасик. Просто невеличкий, але карасик. От така от справа. Оп-оп-оп-оп-оп-оп, дядька. Ти в торбинку, а мармишка що? Понормально. Погнала далі. Я не знаю. Ото на містяк попав. Дивіться. Один в один, ну вони невеличкі, но все одно клюють. <laughs> Так і за ним зразу погнали. Блін, ото містяк піймав. А капець. Так, ну тут уже побільше йде. О, цього можна брати вже. Це вже на сковородку буде самий кайф. Самий класний. Ось дивіться, який карасик. Ще одну мармишку мені зламав. Та ти іздіваєтесь чи що? Дивіться, зламав мармишку ще одну. Блін, друга мармишка, вже забався перев'язуватися. А, то біда з цими мармишками. Друзяки, короче, кльов пішов, просто капець. Одна за одною, одна за одною, одна за одною. Камеру хоч не виключай, я зараз просто мотиля одіваю. Вибачайте, що дивлюся вниз, а не вам у очі. <laughs> Ну, камеру хоч не виключай. Мантула одна за одною. Все, пучок отак одеваешь. Все, вот так. Сейчас я вам покажу. Так, опа. Пучок вот так одеваешь. Опа. І туда. У норочку. І все. Тільки опустив покльовка, тільки опустив покльовка. Ну це просто капець. Ну, естественно, громко балакать не можу. Тому що зараз обурять з усіх сторон просто обурять. Ой, блін, ще й льот, хоч би ліску не порвати. Ой, біда з цією лескою. В общем, хлопці, ой. Кайфу. Давайте збирайтесь на рибалочку, приїжджайте і отлавлюйтесь просто по жорсткому. По жорсткому. От дивіться, тільки що поставив я мармишку. Опять ж, ну, мармишку з вудочкою. І вже покльовка, і вже покльовка. Просто одна за одною. Це, ну, маленький, видимо, похвата. Оп, дивіться, бачили? Я не виключав. Я просто не виключав камеру. І вже покльовка. О, ну це заліковий. Це прям дивіться. Ах ти зараза мала. Це заліковий вже карасик, бачите? Такий на сковородку. Саме оно. До речі, у нас є там на каналі є рецепт, Ромка зробив. Називається карасі по-китайськи. Дуже сильно рекомендую. Такого карася ви ще не їли. Ну, в торбинку.
Есть. Есть, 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 есть. О, гарнюні. Сковородочка, сковородочка. Прям красавець. Так, віддаємо мормишку. І ловимо далі. Блін, аж вудочку вирвало. О, це вже майже заліковий карасик. Ну як майже заліковий, він невеличкий, звісно. Но тем не менее, тільки опускаєш — есть, тільки опускаєш — есть. Просто кайф. Я не знаю, просто кайф. Так, в торбинку будемо, хлопців є заказ. Тому все в торбинку, все в торбинку. Так, друзі, я не знаю, як воно твориться. Ну, карасі один за одним. Ну, такі манюні буду випускати. Це дуже маленький. Хоча, кажуть, вони сладенькі, сладенькі. Хлопці, сорян, конечно, но я задовбався вже. Гляньте, жарові. Ні, ну цей ми заберемо. Цей жаровий, це прям хороший карасик такий. Сладенький на сковородочку піде. Так що, а в маленьких будемо відпускати.
Ну, рибасюги, закончили ми нашу рибалочку кайфову. Трудова була рибалка насправді. Дуже багато переїжджали, шукали карасика. Камера, звісно, виручала капець. Но знайшли і трамбанули. Коротше, кайф. Дивіться ось. Опачки. Скільки карасиків, а? Трошки взяли на жарьоху, бо невеличкі карасики дніпрові, вони самі смачні. Ну а зараз вже йдемо в машину збиратися додому. Їхати відпочивати після кайфової, реально кайфової рибалки. Ну, друзі, вам якщо понравилось, рибацюги, не пожалійте, поставте лайк. Підпишіться на канал. Ну і до нових зустрічей у новій серії. Ну, кстати, хлопці, якщо ви дійсно додивились до кінця, значить, вам дуже цікавий наш контент, наше відео сподобалось. І є у нас тепер можливість платних підписок. І на них ви дуже багато виграєте в плані того, що перше, ми постійно скидуємо платним підписникам де ми, що ми в режимі майже онлайн. Тобто з утра виїхали, знайшли рибку, ага, засняли відоси коротенький шортс. Ми там-то, там-то, рибка така-то ловиться на те-те, на те-те. Все, погнали. Ну, коротше, дуже багато плюшок є. Тому залітайте до нас в банду. Та тепер точно. Всім пока.